Що ж, сьогодні в нас не дуже радісне зібрання, проте поговоримо про ен ем те.
Хто це сказав? Підніміться.
Фух, ну тут треба зібратися, звичайно, з думками. Хочу поділитися з вами своїм досвідом, як я його здавала, як готувалася. Скоро вересень, я думаю, що це відео буде для вас актуальним. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, я здала ен ем те. Зараз закінчується літо, тому ділюся з вами цим відео, тому що розумію, що багато хто не знає, з чого почати, як взагалі звикнути до такої нової рутини, як взагалі готуватись так, щоб це було ефективно, як можна зекономити гроші, що краще вкласти гроші при підготовці до ен ем те і так далі. Почнемо з того, що я перейшла на третій курс. Я навчаюся в коледжі на спеціальності менеджмент. Я після дев'ятого класу пішла зі школи, я для себе шукала місце, де я почну розвиватися, а не деградувати. Тому я вступила в коледж. Здала іспити вступні, співбесіду пройшла, здала на сто дев'яносто шість балів з двохсот, ем, в цю вступну кампанію і вступила. Я вирішила не вступати в цьому році в університет, тому що хочу добити освіту менеджера-логіста. Хочу добити коледж, а потім вступати в університет. В коледжі так само можна довчитися два курси і вступити в університет, а можна довчитися всі курси, всі чотири, ем, і мати освіту, і тоді вже вступати в університет. Але ми зараз поговоримо про всі варіанти. Зараз взагалі розберемо питання ен ем те по шматочкам. Як я до нього готувалась? Давайте почнемо з цього. На підготовку до ен ем те я витратила нуль гривень, нуль копійок, тому що я готувалась без репетиторів. В мене не було цілі скласти ен ем те на там двісті, сто дев'яносто, сто вісімдесят плюс і так далі. Я оцінювала свої, ну, раціонально оцінювала свої можливості. Е, я не фанат там супер навчання, да, я, я навчаюсь гарно, я відмінно навчаюсь, але це не означає, що я
Заучка і люблю вчитися.
і цілі здавати на двісті балів у мене просто-напросто не було. Ну, тому що моя думка, я вважаю, що репетитори – це люди, які тобі розжують і в ротик покладуть, вони для тих, хто дійсно хоче там здати на супервисокі бали. На мою думку, підготуватися на просто гарні бали можна і самому. Які я здавала предмети? Я здавала українську мову, математику, історію України і предмет на вибір я взяла українську літературу.
Я рада, що я взяла літературу, тому що я літературу у висновку здала гарно. Е, літературу я здала один, один із найкращих балів, це в мене українська мова та література. Тому все супер. Е, як я готувалась? Зараз вам розкажу про факап, про свій. Ще в липні я собі виписала план підготовки. До кінця квітня я собі написала план підготовки. Тобто я в інтернеті кожного предмету я знайшла теми, які треба вивчити за програмою ен ем те-шною. Це є в інтернеті, це можна легко знайти. Я була це все виписала. Протрималась я цього плану рівно тиждень. Я собі так розписала була в плані, все класно, аж до квітня місяця, так, що всі теми помістились, щоб я все вивчила, все класно. У вихідні дні я собі понаписувала, що я повторюю все, що я за тиждень вивчила і так далі. Це я сама придумала таку собі технологію, думаю, ну класно, отак і підготую, знаєте, психологічно е, думка з тебе заспокоює про те, що в тебе є план, ти його будеш дотримуватися, все класно. Попереджаю одразу.
Еще раз попередживаю.
Це погана ідея. Для мене це закінчилось факапом, тому що я протрималась і дотримувалась цього плану рівно тиждень. Почалось навчання, по коледжу почалися завдання, їх почала робити першочергово, потім вже приступати до ен ем те. Виходило, що я взагалі починала підготовку до ен ем те вже під вечір, коли мозок уже стомлений за день, так що <clears throat> all is good. І з цього вийшло те, що не вийшло геть нічого, тому що я вже була неспроможна щось робити, я відставала від плану, я вже двойну дозу там підготовки брала. Тобто висновок. Не раджу записувати м, такий детальний покроковий план, тому що якщо ви зіб'єтесь, у вас буде нашаровуватися ем, оця заборгованість, що ту тему не вивчив, воно вже на наступний день, це вже дві там теми, це вже вдвічі більше завдань, і воно ви з'їдете. І тому писати план до кінця повністю на весь період підготовки до ен ем те я не раджу. В перший же тиждень все збилося, я два дні той план писала, полетіло все коту під хвостик. Так, план краще зробити, але зробіть собі план і робіть його собі, ну, максимум на місяць, а краще десь тижнів на два робити собі план підготовки. Сайт освіта точка ю а – це те, просто на що треба молитися і дякувати Богу, тому що дійсно сайт освіта точка ю а і тести від освіта точка ю а – це must have. Це всі кажуть, я це на собі перевірила, дійсно, питання дуже схожі, формат максимально схожий. Готуйтесь по тестах на освіті точка ю а. Вивчати тільки матеріал і ігнорувати тести, або проходити тільки тести і ігнорувати матеріал, який поданий для ознайомлення, щоб ви його повторили, це неправильний шлях. Краще ідеальний варіант – це ви опрацювали тему, зробили за нею тест, закріпили тестом і все good.
Найкраще, що ви можете для себе зробити, це перепроходити всі тести на освіті ю ей. Якщо ви пройдете тести на освіті, потім ще десь пошукаєте, тобто з декількох джерел візьмете і натренуєтесь оце проходити тест, то гарні бали у вас в руках, тому що я попроходила там тестів немерено. Яка в мене була стратегія? Я проходила тести, вивчала теми і взагалі займалася ен ем те кожен божий день. Тобто не було ні дня, щоб я взагалі не підго-, ну, не готувалась до ен ем те. Одинадцятикласники, моя вам порада тут. Я навчаюсь в коледжі, я так не можу прокатити, мені було важче в цьому плані. Якщо ви в одинадцятому класі, ви маєте розуміти, на що ви маєте поставити пріоритет. Пріоритет у вас має бути ен ем те. Не тягніть всі предмети в школі, хвилюючись за те, який буде табель, чи буде він з гарними оцінками чи ні, забийте на оцінки. Ваше завдання – здати гарно ен ем те. Так не працює, ви будете розпилятись. Має бути щось одне. В школі це зробити набагато простіше, тому що це всього лиш оцінки в табелі. Зараз ніхто в той табель при вступах не дивиться. Всім все одно, які там у тебе будуть оцінки. У мене був коледж, мені було важче. Я не могла закинути геть коледж, не вчитися в коледжі, тому що, ну, вибачте, там у мене оцінки не в табель йдуть, там у мене оцінки йдуть в атестат, потім в диплом. Там уже так не розгуляєшся. Відповідно, я тягнула коледж і тягнула ен ем те. Найважче на початку було це звикнути до нової рутини, що в мене тепер щодня тести. А біда була в тому, що в коледжі завдання на них цвях не, не заб'єш. Я приходила додому, перевдягнулась, поїла, тут же сідаю робити завдання по коледжу всі, закінчую ввечері, годину сім у вісім, і ото вже пізно ввечері я готуюсь до ен ем те. Вчаться ото по вечорах і по ночах потім. Я не було такого, що там всю ніч не спала, але коли я затримувала завдання і мені доводилось тільки у вісім закінчувати завдання по коледжу, я починала завдання вже виконувати за програмою ен ем те. Тому було дуже важко, бо лягала я пізнуватенька, ем, голова вже квадратна, я вже нічого не соображала. І день сурка був. Оце. Єдине, що я робила з того, що мені подобається, це я не зупинилася і не закинула блог. Мені всі казали перед ен ем те, що ти його закинеш, тому що тобі треба буде готуватися до ен ем те, плюс коледж. Коротше, я варилася з коледжем, готувалась до ен ем те, І ще е, тягнула інстаграмчик свій любимий. Тобто єдине, що мене спасало, просто від того, що ти постійно робиш те, що ти не хочеш, ти себе постійно змушуєш готуватися до того Ен Ем Те. От і я вам раджу, не відмовляйте собі геть у всьому. Залиште щось одне, що вам подобається, що вас буде, ну, хоч якось підживлювати. Е, вести свій особистий блог – це було моє спасіння. Я не зупинилася, я не закинула, я вела це постійно. Якщо ви геть виберете собі там стратегію,
Готуватися до Ен Ем Те, взагалі забить на телевізор, на соцмережі, там, на друзів, я не знаю, все, що ви любите, ви від цього відмовитесь від усього.
ви вигорите одразу і закинете підготовку. Щоб не вигоріти, треба займатися хоч чимось, що ви любите. Вам доведеться жертвувати, але залиште хоч щось, що вас радує. п'ятнадцять-двадцять хвилин тоді книжечки перед сном прочитати, подивитися якийсь фільм, серіал, якщо ви любите. Не позбавляйте себе геть всіх радощів. Не думайте, що якщо ви будете готуватися до Ен Ем Те, що це треба від усього відмовитися, що не, не геть не зустрічатися з друзями. Зустрічайтесь, будь ласка, це дуже розслабляє, це розвантажує голову. І раджу багато спати. У мене не було дуже багато сну, але сон – це дуже важливо. Не готуйтесь по ночах. У мене було таке, що я не встигала готуватися, що прям дуже пізно забирав час усе. І Ен Ем Те було таке, що я за день розумію, що я сьогодні не можу фізично нічого вивчити. Прям, ну, щоб вчити, я вже нічого не зможу. І я сідала, я просто виконувала тести. Було таке, що я за, за цілий день, ну, не було часу геть на Ен Ем Те. Я перед сном лягала, відкривала тести і собі казала, що ось я пройду тест, тільки тоді я ляжу спати. Пройшла тест, подивилась, де в мене були помилки, я запам'ятовувала відповіді на запитання, тому що дуже часто з освіти ю а, особливо коли потім ідуть зливи, ми про зливи поговоримо пізніше, е, дуже раджу тести аналізувати. Не просто тести проходить, а їх треба аналізувати, де ви зробили помилку, в яких темах, яких предметів у вас є проблемки, і ті теми, з якими у вас є проблеми, їх треба пропрацьовувати більше і виділяти на них більше часу. Як я підготувалася за нуль гривень нуль копійок? У мене є трошечки довідників і на руках, що вам показати. Це все, що я знайшла. У мене було всього більше, але я його вже десь, десь діла, десь уже позаникувала. Я єдине, що це я знайшла. У мене все було в телефоні. Я готувалася за всіма доступними безкоштовними ресурсами. Той самий TikTok листаєш, попадається Ен Ем Те, інформація про Ен Ем Те, якийсь тест, розбір чогось я слухала. Відео на Ютубі е, про якийсь розбір тестів теж минулих років, якісь теми розповідаються. Тобто я все слухала з Ютубу, якісь уроки, і тоді виконувала тести. Якісь матеріали, все, що безкоштовне було в інтернеті, я юзала все, що тільки можна. Але в мене трошечки було і на руках. У мене такий зошит, в якому я собі виписувала е, трохи конспектів. Я не люблю писати конспекти, в мене їх тут зовсім трошечки, ось, але декілька конспектиків є. Е, роки, історія, тут у мене просто якісь дати написані. Найприкольніше у мене, що тут є, це в мене тут математика. Я для математики, як я вчила функції. Ось так. Повимальовувала собі всі функції, які тут вони в мене є. З української мови правопис новий, тому що в нас уже був новий правопис. Я Укрліт проходила за книжкою Авраменка, вона стара, зараз розкажу. Ви, ви, ви мене спитаєте, що ти брешеш?
Що ти плетеш, що ти брешеш? Ти ж злодюга настоящий.
Що за нуль гривень нуль копійок ти ж якось оце все купувала. А я вам скажу чесно, що це мені все дісталось безкоштовно. Мені повіддавали подруги в свій час, і в мене тут щось було. Якщо вам тестів на онлайн-платформах буде мало, тоді купуйте довідники. Я готувалася виключно все в онлайн-тестах, все було онлайн, все тести в телефоні, бо не було коли мені навіть відкривати особо ці довідники. Я ними користувалася, але дуже-дуже мало. Те, що стосується вже ваших хвилювань до того, що буде, як не хвилюватись, дати Ен Ем Те, просто пам'ятайте істину. Ен Ем Те не вирішує вашу глобальну долю там в житті, як про це скрізь нам розказують. Куди не тикни, з кожного чайника нам будуть розказувати,
Що Ен Ем Те – це ваше все, це ваша доля, не здасте, ви нікуди не вступите без нього.
воно не варте того, щоб хвилюватися, ночей не спать, прям не спать, не спать ночей. Це не вирішує вашу там тотальну якусь долю. У нас просто це з кожного чайника кричать для чого? Щоб продати свої курси, свої збірники. Тому що якщо на відео розказувати, що це не особа там вашу долю вирішує, це просто нам треба заробити гроші, ніхто ці послуги не купить. А якщо вони скажуть, що це ваша доля, двісті балів на Ен Ем Те – це ваш шанс і бла-бла-бла-бла-бла, то зрозуміло, що тоді ви купите і послуги, і збірники, і так далі. Обов'язково дотримуйтесь балансу сну, пийте багато води, харчуйтеся гарно, вчасно харчуйтесь, спіть достатньо. І у вас хоч якийсь буде життєвий ресурс взагалі, не ходить як зомбі, а якось жити. Катастрофи не буде. Да, якщо ви не будете готуватися взагалі і будете туди йти потикати наугад і щось угадати, то угадати шанси, до речі, дуже маленькі. Ви можете спробувати самі попроходити ті тести, наугад потикати. Це гра всліпу. Я б не радила б таким займатися. Готуйтесь.
Готуйтесь і не бійтеся. Готуватися з репетиторами чи готуватися сам, ну, самотужки – це абсолютно ваша особиста справа, як ви вирішите, як ви хочете, на які результати ви хочете. Якщо ви завжди гарно навчалися в школі і досить гарно орієнтуєтесь у програмі шкільній, то ви можете й самі повторити усе, можете навпаки з репетиторами, щоб прям на, там, на двісті, на сто дев'яносто здати. Якщо ви хочете просто гарні результати, ви можете й самі готуватись. Тобто тут абсолютно без питань. Можете купити курси онлайн, а не там кожного репетитора окремо. Тут теж ви дивіться, як ви хочете, як вам зручніше. Дуже раджу в кінці, вже коли поч-, почнеться сесія, коли почнуть уже здавати ен ем те, це вже коли сесія почнеться. І якщо ви будете не в перших числах здачі, це дуже класно, тому що у вас буде можливість ще підготуватися, отак от дуже добить це зливами. Е, зливи це беруть, ті, хто вже здають ен ем те, десь там щось нафоткав, запам'ятав, по секрету виніс цю інформацію, кинув в інтернет, ми вже це все бачимо. І по цих зливах обов'язково треба проходитися по цих зливах, по цих тестах, які будуть давати. Вони дуже вам допоможуть, тому що завдання будуть подібні. Я вам більше скажу, я здавала, в мене була п'ята сесія ен ем те-шна, а, наприклад, на третій були, дали з математики завдання, якийсь там графік, щось по ньому робити. Мені на ен ем те попало те ж саме завдання абсолютно, той самий графік, тільки завдання полягало в іншому. Тобто на цьому графіку вже треба було відмітити щось інше, не те, що на третій сесії, на моїй вже треба було відмітити щось інше. Але це був ідентичний малюнок. Питання щодо того, коли найкраще здавати ен ем те, ну, посередині або трошки ближче до початку. Не думайте, що здавати в останні числа це дуже класно. Ні. Всі вже здадуть, будуть радіти, а вам ще готуватися і ще, і ще здавати ен ем те. Плюс є теж така м, сумна статистика про те, що в останні дні вже ен ем те стає ще важчим, його починають ускладнювати, тому що, знову ж таки, зливають оці зливи, і вже тим, хто здає в кінці, їм, їм начебто важче здавати, тому що для них уже ускладнюють завдання через те, що вже дуже багато було зливів. Я не знаю. Я здавала третього червня ен ем те.
Ваша НМТшниця на базі. Я йду здавати ен ем те.
Тобто в мене була п'ята дата, коли вже здавали ен ем те, п'ята сесія. І я задоволена страшенно, що мені так попалося. У мене в той день було дуже багато тривог, ми з укриття не вилазили, але я ен ем те здала. І вам хочу сказати, що якщо ви будете готуватись, не будете хвилюватись, то все буде окей. Чи цей іспит покаже, яка ви людина? Ні. Чи це супер важливо? Це важливий іспит, бо від цього залежить, там, ви вступите кудись чи ні.
Але повірте мені, навіть якщо щось піде не так, навіть якщо щось трапиться, нічого страшного. І не слухайте тих, хто буде розказувати,
Що Боже, як це так, ти нікуди не вступиш. Боже, як це так, ти е, Н М Т погано здав. Типу, ай-яй-яй, ти там такий сякий.
не слухайте, я ж кажу, нікого, хто буде вам розповідати, що це ваше життя і це ваше все. Нічого страшного не буде. Ен Ем Те – це не страшно. Ви просто приходите, сідаєте і відповідаєте на запитання. Страшного не буде нічого. Повірте мені, якщо ви готувались, ви прийдете на Ен Ем Те і полюбе будуть питання, які ви за секунду повідповідаєте. Будуть такі, які будуть важкими, ви їх зробите. Але катастрофи немає в тому Ен Ем Те.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Я вам бажаю класно здати Ен Ем Те, не хвилюйтесь, все буде окей. Я вам навіть скажу так, психологічно. Використовуйте поради з Тіктоку. Хочете, от в цьому році було двісті гривень покласти собі там в кросівки, лавровий листочок, амулети повдягать, помоліться Богу, що хочете робіть. Повірте мені, зайвим це не буде. Психологічно це тільки в плюс. Ви якось для себе будете заспокоюватись і щось взагалі, ну, як, як, якось відволікатись будете. Це дуже класний етап в житті, я досі згадую те, як я це зробила, як я це пройшла, я досі не вірю в те, що я здала Ен Ем Те. Я для себе поставила там ціль певні бали, і я здала на більші бали. Я дуже залишилась задоволена тим, як я пройшла цей період, і бажаю е, такого ж і вам. Все, здасте, і все буде класно. Бажаю вам тільки удачі, наснаги і терпіння, бо буде важко, але я у вас вірю, ви точно впораєтесь. Все, побачимося в новому відео. Люблю.